Вітаю усіх на своєму каналі, мене звати Vakul. В даному відео ви почуєте десять порад, які допоможуть вам у біомі болото. Одразу скажу, це відео призначене для новачків, тих, хто вперше вступає на землі болота. Тож давайте розпочнемо. Булава та Адгейр – це та зброя, яка має бути у вас обов'язково. Все через те, що найчастішими мобами будуть драугри та слизовики або бульбаки. Власне, бульбаки вкрай вразливі до тупої шкоди, і їх вбивати краще саме булавою, а Адгейр допоможе вам у навалі драугрів чи скелетів, або тих самих слизовиків, оскільки допоможе тримати ваших ворогів на відстані та спеціальною атакою приголомшувати ворогів. Не варто добувати купи металобрухту на поверхні болота, вони навряд чи забезпечать ту кількість заліза, яку можна знайти в затонулих склепах, і між усім це заняття здіймає непоганий галас, який буде зацікавлювати ворогів навколо. У разі виникнення бажання зробити тимчасову базу або поставити портал в болоті, наприклад, задля добування металобрухту, то будуйте його, наприклад, на верхівках склепів чи у напівзруйнованих спорудах. Якщо ви бачили гейзер вогневиків у болоті, то не варто вбивати гить власноруч, нехай вогонь зробить це за вас, а якщо гейзера немає, використайте вогняні стріли або зброю з зарізальною шкодою, такою як сокира чи меч, наприклад, але обов'язково майте при собі щит, бажано круглий. Ви можете не використовувати медовицю опору отруті, але це робити бажано, оскільки шкода отрути в болоті трапляється дуже часто. Якщо ж ресурсів та часу на медовиці немає, раджу зайнятися крафтом кореневого сету або хоча б маски для захисту від отрути, у будь-якому разі це знадобиться в майбутньому. Намагайтесь одразу братись за знищення спавну драугрів, оскільки це буде вам дуже сильно докучати, особливо у затонулих склепах. Припливаючи у болото, зразу стрибайте зі свого корабля на берег, щоб п'явки та інші моби не руйнували ваш корабель. Не бийте п'явку у ближній бій, часто це може бути дуже поганим рішенням. Заходячи до затонулого склепу, будьте уважними та слідкуйте за своєю витривалістю, оскільки часто вам потрібно буде там плавати. Вночі, окрім вище згаданих мобів, вам можуть заважати примари, які мають немалу шкоду. На цьому я буду закінчувати дане відео, і сподіваюсь, воно було для вас корисним. Якщо так, то ставте лайк та підписуйтесь на канал. Усім до нових зустрічей!